Вітаю! Сьогодні поговоримо, як проводити фундаментальний аналіз криптовалютних проєктів. Простими словами, по кроках, щоб навіть кожен новачок зміг зрозуміти, чи вартий цей проект або монета його уваги. Якщо ми уявімо, що криптовалюта – це релігія, то є дві конфесії. Це конфесія технічного аналізу та фундаментального. Фундаментальний аналіз – це коли ми кожний проект намагаємося розібрати по кісточках. А технічний аналіз – це про графіки, про фігури та інші чудернацькі історії, які намагаються нам намалювати маркетмейкер. Але з усією любов'ю та повагою до цього табору сьогодні говоримо саме про фундаментальний аналіз. Почнемо з розуміння проекту. Перше питання – що цей проект робить і на що йому потрібен токен. Тобто ваша задача дізнатися, яку проблему вирішує проект і яку цінність він несе. Це от як у бізнесі. У хорошої компанії є зрозуміла послуга або зрозумілий продукт. От у крипті роль такого продукту виконує технологія або платформа. Зайдіть на сайт проекту, зазирніть у їхній white paper. Це така біла книга, тобто як бізнес-план або технічний паспорт проекту. Там має пояснюватися, як усе працює і взагалі для чого створений токен. Повертаємося до питання чата джі пі ті. Якщо ви не знаєте англійської або вам просто ліньки, то ви можете скопіювати весь цей текст, закинути у чат джі пі ті і попросити його переказати та проаналізувати, про що йде мова, які, можливо, підводні камені він може там знайти, або навпаки, які цікаві моменти він може підсвітити. Таким чином, ви вже будете на крок попереду, ну, я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків людей, які взагалі інвестують у будь-який проект. Тому що ми дивимося блогерів, але не дивимося у white paper. А white paper – це має бути відправна точка для будь-кого зі світу веб три, хто хоче якимось чином нібито змінити індустрію. Йдемо далі. Зверніть увагу на тип токену. Часто зустрічається такий термін, як utility token. От що це таке? Простими словами, utility token – це токен користь або робоча монета всередині проекту. Наприклад, от уявімо ігрову аркаду, де потрібно купувати жетони, щоб грати у автомати. От ці жетони і є аналог utility токена. Їхня цінність у тому, що ними можна користуватися у системі, там грати, отримувати послуги і так далі. У світі крипти utility токен може давати доступ, наприклад, до функцій платформи, оплачувати комісії, отримувати знижки або голосувати за щось у ком'юніті. Якщо токен або монета – це просто якась красива емблемка, то вже варто насторожитися. Наступний важливий крок – це дізнатися, чи є от у вашого проекту конкуренти. А вони, звичайно, є, і чим же він такий унікальний. Якщо вже повно інших схожих проектів, ну чим же він відрізняється? Простий приклад. От є Oracle Link. Оракули – це проекти, які беруть перевірені дані з реального світу і передають їх у блокчейн. Без подібних проектів практично неможлива робота, ну, дев'яносто відсотків взагалі усіх криптопроєктів нормальних. І от якщо у нас вже є такий от гегемон Oracle Link, нащо нам інші проекти? Наприклад, от є такий Oracle, як Pyth.
Що це? Чим він відрізняється? Можливо, він хоче зайняти свою нішу у DeFi, а з іншого боку, може, це якісь пацани, які просто збирають грошей з інвесторів, і от після пампу монети, коли туди хлинуть хом'ячки, просто уйти в закат. Це вже друга частина нашого аналізу. Тепер ми дивимося на людей. От уявіть, ви інвестуєте у стартап. Ви б хотіли б знати, хто заснував цю компанію, правда? От у крипті те ж саме. Команда проекту – це двигун, від неї залежить успіх. Подивіться, хто розробники, засновники, чи є у них досвід, чи були успішні проекти в минулому. Хороший знак, коли у команді є люди з іменем в індустрії або багатим досвідом у технологіях, фінансах або блокчейні. Звісно, у крипті бувають і анонімні засновники, як, наприклад, Сатоші Накамото у біткоїна. Але у нових проєктів прозорість зазвичай підвищує довіру. Якщо команда прихована, це фактор ризику. Можливо, у них на те є причини. Але як же їх подивитися, спитаєте ви мене, окрім Гугла та чата джі пі ті? Заходимо на сайт, який називається CryptoRank. Заходимо на цей ресурс і от гортаємо нижче. Справа ми бачимо розділ «Команда». Натискаємо. І якраз тут максимально детально, якщо взагалі така інформація існує, то зазвичай на цьому сайті є детальна інформація, хто такі засновники, що за ними стоїть. І було б круто, якщо б ви, наприклад, перейшли на їх соцмережі, Twitter або LinkedIn і подивилися, наскільки вони там активні, тому що якщо це якісь ноунейми, яких ніхто не знає, які не ведуть взагалі ніякі соціальні мережі, то який тоді шанс взагалі, коли почнеться альтсезон та взагалі там продовжиться бичка, що вони зможуть так само успішно просувати свої проекти, якщо про них ніхто не знає. Тому соціальні мережі, Google та інші джерела інформації, будь ласка, для вас усе це є. Сайт CryptoRank дозволяє максимально глибоко, наскільки це для новачка можливо, зануритися у цю тематику. Йдемо далі. Я вже говорив про соцмережі і, звичайно, наступний розділ напряму з цим зв'язаний. Наша тема – це спільнота. Усі криптопроекти живуть завдяки ком'юніті, користувачам та інвесторам, які вірять у цю ідею. Тож загляньмо у їхні соціальні мережі: Telegram, Twitter, Discord. Чи багато у них підписників? І головне, чи вони активні. Тому що живе ком'юніті, де люди ставлять питання, щось обговорюють, допомагають один одному, це ознака, що проектом реально цікавляться і він буде жити. Але потрібно не просто зайти у Twitter та подивитися, що у них там сто тисяч підписників. Треба їх проаналізувати, якої вони якості. Тому що у наш час накрутити собі підписників, лайки, перегляди не проблема. Проте, якщо подивитися навіть на рівень контенту, що це за, наприклад, картинки?
Вони зроблені там з простим промптом старої версії чату джі пі ті, чи це банери, які розроблялися живими дизайнерами, які мають свій стиль і не просто зроблені за п'ять хвилин у якомусь фоторедакторі, не знаю, Paint або навіть Photoshop. Наступний крок – це, звичайно, треба подивитися на партнерів і інвесторів проекту. Якщо у проекту є підтримка серйозних компаній або відомих фондів, це величезний плюс. От уявіть, що стартап отримав інвестиції від досвідченого бізнес-ангела у крипті, таким ангелом є венчурні фонди або відомі особи. Їхня участь не гарантія, звичайно, успіху, але знак, що проект пройшов їхню перевірку. Ну і навпаки, відсутність будь-яких партнерів – це, звичайно, не вирок, але тоді проекту дуже важко завоювати довіру і вам потрібно бути ще уважнішими при аналізі. Ви повинні розуміти, що взагалі для того, щоб відкрити двері у такі серйозні кабінети і щоб вас просто вислухали, треба мати неабияку хватку, неабиякий досвід, і взагалі це дуже серйозні процеси, які ми, як інвестори, часто недооцінюємо. Проте, звичайно, ми маємо розуміти, що якщо це великий фонд, то він інвестує не у п'ять-шість проєктів, він робить посів, так? Тобто він інвестує, наприклад, у сто проєктів, дев'яносто п'ять з яких не злітають, три з яких виходять у нуль, а два роблять таку касу, яка перекриває взагалі усі витрати. Далі ми переходимо до токеноміки, тобто до всього, що пов'язано з економікою токена, скільки їх, як вони розподілені і навіщо взагалі потрібні. Тут важливо розібратися з декількома поняттями, дуже важливо, не лякайтеся. Так ось, наприклад, це supply, емісія, капіталізація, еф ді ві, а також, наприклад, яку роль може грати токен в екосистемі, про що ми вже говорили. Почнемо з пропозиції та капіталізації, тобто скільки токенів уже випущено і скільки всього має бути. Тобто це circulation supply, скільки зараз у обігу, і max supply, максимально можлива кількість. Далі в нас йде ринкова капіталізація, дуже важливий термін. Простими словами і грубо, це скільки коштують наразі усі монети. Яка вага цього проекту? Ви дуже часто будете чути, у нього велика капіталізація, у нього середня капіталізація або у нього мала капіталізація. Зазвичай ми кажемо, що від п'ятисот мільйонів доларів це вже велика капіталізація. Середня від п'ятисот до ста мільйонів і усе, що до ста мільйонів, це мала капіталізація. Капіталізація іноді навіть це якась іміджова історія. Тобто вважається, що якщо проект серйозний, то він має мати серйозну і велику капіталізацію. Якщо це якийсь мілкокап до ста мільйонів, то зазвичай люди триста разів подумають, чи варто інвестувати у цю монету. Якщо це навіть мемкоін, які вриваються, не знаю, там у топ п'ятдесят на сайті CoinMarketCap, ось тут люди вже починають на нього звертати увагу, тому що ну не може ж бути у скам проекта велика капіталізація. Спойлер, може. І саме для цього, щоб розпізнавати заздалегідь, нам і потрібен фундаментальний аналіз, ну і, звичайно, технічний. Проте розпізнати скам, розпізнати якийсь обман дуже часто ми можемо саме за допомогою нашого улюбленого фундаментального аналізу. І наша ринкова капіталізація рахується за формулою: ціна помножити на кількість токенів у обігу, тобто на Circulation Supply. З цієї формули ми розуміємо, що капіталізація ринкового будь-якого проекту – це не скільки грошей усього закладено і залочено у проекті. Це проста формула: ціна на теперішній момент та кількість токенів. За допомогою цього уявлення або навпаки, через те, що багато людей цього не розуміють, можна маніпулювати натовпом. Адже капіталізації можна дуже швидко розганяти і так само швидко цю бульбашку проколювати. Далі коротенько про ще один дуже важливий, але для новачків складний термін. Це F D V. Це повністю розбавлена капіталізація. Уявімо, що у проекту наразі є на ринку у Circulation Supply тільки десять відсотків токенів. Інші дев'яносто з часом будуть розложуватися. І тоді поточна капіталізація цього проекту буде здаватися нам невеликою, наприклад, десять мільйонів. Але ми не забуваємо, що повна, тобто F D V, капіталізація усього проекту вже на даний момент це сто мільйонів. І це взагалі перевертає усю картину. Бо ви можете потрапити на гачок дуже маленької ціни, адже вам буде здаватися, що, слухайте, ну цей токен взагалі недооцінений. Але забуваючи про те, що дев'яносто відсотків уся основна частина буде приходити в ринок, і якщо учасники, які будуть отримувати на руки ці монети, продавати їх, капіталізація буде зростати, ціна буде або залишатися на місці, або падати. Сподіваюся, було зрозуміло. Переходимо до наступного поняття. Це емісія. Тобто, як токени з'являються на світ, як вони народжуються. Буває фіксоване обмеження, як, от, наприклад, у біткоїна. двадцять один мільйон і точка. Ну, а буває, що токени додруковуються або випускаються по розкладу. Так от, почитайте, будь ласка, ще раз в документації, як розподілені токени, скільки, наприклад, пішло у команді, скільки інвесторам, скільки на маркетинг, а скільки в ком'юніті. Йдемо далі, ми у четвертому розділі, і нам треба зараз оцінити, наскільки проект реально використовується і затребуваний. У крипті, окрім ціни, є дуже важливі метрики успіху. Один із головних показників для багатьох проєктів, на мою думку, це T V L – Total Value Locked, або загальна заблокована вартість. Ще простіше, скільки грошей залочено у цьому проєкті. Що ж це означає? Скажімо, якщо це децентралізований банк або протокол, де люди можуть розміщувати кошти, Наприклад, у стейкінг або у пул ліквідності там, чи кредитний протокол, то T V L – це загальна сума грошей, які користувачі довірили цьому протоколу і заблокували там свої кровні грошики всередині. Дуже проста аналогія з банками. Якщо у банку уставний капітал, наприклад, один мільйон доларів, а ви хочете покласти туди сто мільйонів, то ідея ця, м'яко кажучи, нелогічна. Звичайно, треба пам'ятати, що T V L актуальний в основному для DeFi проєктів, для бірж, кредитних протоколів або стейкінгу. Ну, а що ж робити, якщо, наприклад, цей проект іншого направлення? Ну, тоді ми просто дивимося на інші показники активності. Для блокчейн-платформ типу Smart Chain це може бути, наприклад, кількість транзакцій за день або кількість активних адресів, гаманців, кількість проєктів, які були побудовані на ньому. Для ігрових або соціальних криптоплатформ це, наприклад, кількість користувачів щодня, які заходять у цей проект, застосують щось там клацають, тапають. Це може бути торговий обсяг ен еф ті на маркетплейсі та тощо. Тобто у кожному сегменті є свої метрики, але ідея одна. Проект має мати ознаки реального життя. Ну і остання частина аналізу – це положення токена на ринку і ваші можливості придбати його або продати. Тобто говоримо про ліквідність. Навіть найперспективніший проект може виявитися важкодоступним. Тож, будь ласка, перевірте токен. Де він торгується, на яких біржах, чи коли він ліститься. Якщо токен вже є на великих централізованих біржах, наприклад на Bitget, це ознака, що проект вже перевірений і має певну репутацію. Окрім того, вам буде простіше купити та продати такий токен, тому що на великих біржах зазвичай висока ліквідність. Ну а тепер що робити, якщо проект ну дуже сподобався, але він ще не торгується на біржі або доступний обмежено? Тут на допомогу нам приходять launchpad платформи, тобто майданчики раннього запуску токенів. Launchpad – це місце, де проект проводить початковий запуск токена серед ранніх інвесторів, тобто, по суті, це предлістинговий продаж. Один з яскравих прикладів – це LaunchX від нашої біржі Bitget. Це платформа, вона відбирає якісні нові проекти і дає користувачам можливість купити їхні токени до офіційного лістингу за, до речі, крутою ціною. Тобто, якщо ви вже провели якийсь аналіз і знайшли перспективний та крутий проект, то має сенс зайти, наприклад, на біржу Bitget та на LaunchX і перевірити, чи не проводиться там якийсь токен сейл. Звичайно, вам для участі потрібен аккаунт на біржі Bitget. Якщо ви от подивитеся в описі, там є лінк, то ви можете, зареєструвавшись прямо зараз, отримати бонусом до шести тисяч двохсот ю ес ді ти на ваш аккаунт. Фінал. Підводимо підсумки. Ми розібрали алгоритм фундаментального аналізу. Кілька кроків. Фіналізуємо.
Розуміємо ідею проекту, що він робить, чи вирішує реальну проблему і чи є в токена корисна функція, тобто utility. Далі дивимося на команду і спільноту, хто створює проект, чи є досвід, є довіра, активність користувачів. Далі аналізуємо токеноміку, скільки токенів, як вони розподілені, чи буде велика емісія і для чого потрібен взагалі цей токен, що впливає на його цінність. Йдемо далі. Вивчаємо метрики і затребуваність, тобто перевіряємо T V L або інші показники активності, наприклад, зростання користувачів, партнерів, новини, загальний стан і так далі тому подібне. Ну і, звичайно, оцінюємо положення на ринку, де і як можна купити токен, ліквідність, лістинг на біржах та можливість зайти на ранній стадії, наприклад, використовуючи Launchpad. Цей алгоритм дозволить вам скласти цілісну картину про будь-який криптопроект. Головне, завжди зберігайте критичний погляд. Не закохуйтеся так сліпо у проект лише через гарні обіцянки або шум у соцмережах. Робіть власне дослідження, do your own research, як часто ми це чуємо. І, звичайно, увагу звертайте на якісь дрібні, здавалося б, моменти, адже вони саме й можуть стати цим red флагом, який убереже вас від інвестицій. Не намагайтеся вгадати, спробуйте зрозуміти загалом усю гру. Ну, а на цьому все. Я дуже сподіваюся, що було зрозуміло, що було цікаво і